Цифри в межах України, в тому числі ми можемо десь і проаналізувати ситуацію, яка в нашій області. На сьогоднішній день по статистичних даних на Україні працюючих одинадцять мільйонів громадян, працюючих. Із них сім мільйонів знаходяться на мінімальній заробітній платі. Це майже половина. В той час, коли Польща по населенню менша, ну, звичайно, з іншою економікою, в Польщі сьогодні працюючих двадцять мільйонів, які на середньому, ну, середньомісячна така заробітна плата середнього рівня, а не мінімальна. Значить, у нас на території нашої області зараз двісті, двісті тридцять два пенсіонера.
Тисячі.
І тисячі пенсіонерів. І е, працюючих триста шістдесят сім тисяч чоловік. Це практично навіть немає е, двох на одного пенсіонера. Звичайно, розуміємо, що е, ситуація непроста. Я сьогодні на апаратній нараді наголосив контролюючим органам, бо займаються цим питанням постійно, і засідання комісії проходять, е, яка створена і на рівні області, і на рівні районів, але результату поки що нема. Я е, розумію, що зараз підуть серйозні вказівки з центру по службах, зокрема інспекція по праці, фіскальна служба, і зараз знову почнуть робити різкі кроки в цьому по легалізації робочих місць. Цим питанням, на мою думку, треба займатися постійно. І в першу чергу треба людей переконувати і розказувати. Коли вже до цього не доходить, то тоді вже треба застосовувати ті методи, які передбачає закон, причому жорсткі. Для прикладу наведу приклад, як ми працювали із тими, хто мав в оренді ставки в кожному районі, і окремі з них платили практично малу орендну плату, тому що договір про оренду були договори складені раніше, і е, плата була невелика. В той же час ми знаємо, що якщо взяти е, продуктивність одного гектара, якщо взяти затрати, е, то можемо оцінити, який буде заробіток е, чи у фермера, чи у того орендаря, який ставок. З кожним практично в районі пропрацювали, і в результаті з двохсот тисяч орендної плати, які сплачували в минулому році, на сьогоднішній день, тобто по завершенню минулого року, вірніше, я сказав, двісті тисяч було у чотирнадцятому, плата оренда становить більше трьох мільйонів. Причому це робили переконливо.
На мій погляд, сьогодні теж можна таку ж роботу проводити, я неодноразово теж говорив, із підприємцями, де сказати, що от є в тебе такі-то потужності, от скільки ти виробляєш, скільки ти би мав сьогодні мати робочих рук, а вони дійсно є, і в даному випадку треба ділитись державою, треба платити. Але при цій умові мають бути всі в однакових умовах, всі підприємці, щоб не було так, що одного прикрили, бо хтось там є при владі, а другого, на другого сьогодні тиснуть. Це стосується.